Добрий день, слава Україні, смерть ворогам! На марші філологічний патруль з Дніпра. Ми виходимо з того, що мова – це зброя, як будь-який патруль пильно стежимо за ситуацією, в разі необхідності зачищаємо її від усілякого непотребу, в першу чергу московського. Сьогодні непотребу у нас не буде, певно що, тому що ми будемо говорити про прекрасних українських людей і про їхні захоплення, хоча хто його знає, тому що московський непотреб, він має таку властивість вилізати несподівано з будь-якого місця. Сьогодні ми будемо говорити про хобі відомих українських письменників та поетів, про які я, до речі, майже нічого не знаю. Зате знає командирка нашого патруля, кандидатка філологічних наук Ксенія Тараненко. Радий бачити вас, Ксеня.
Вітаю.
Ксеня, скажіть, будь ласка, ну, по-перше, чи є у вас хобі? Якщо говорити про відомих українських людей.
Обов'язково. Так, звісно, продовжую цю тему. От, але мені не подобається слово «хобі».
Так.
Я б його е, замінила, відійшла від, від англізму і замінила на уподобання. Уподобання.
А, ну, захоплення це, мабуть, трошки інше.
Саме з таким наголосом. Так. Захоплення, так, це коли ми вражені чимось або кимось.
Угу.
От, звісно, у мене є уподобання, і розкривати їх я не буду, а вони, сподіваюся, будуть розкриті після моєї смерті кимось теж дуже талановитим, який намагатиметься, як і ми сьогодні з вами будемо намагатися, зняти наших класиків з ікони. І не тому, що вони не заслуговують на те, щоб вони були у бронзі, або не заслуговують на те, щоб вони були іконізовані, а тому, щоб наша література стала ще цікавішою, і оці е, люди з портретів у кабінеті української літератури, вони стали для нас новими, звичними і рідними людьми.
Угу. Зійшли з портретів у наше повсякдення.
Так. Так.
Я відкрию глядачам, з вашого дозволу, невеличкий наш композиційний хід. Справа в тому, що я дійсно не знаю про хобі от наших письменників. Лише про одного, мені здається, що я так здогадуюсь. Але ми з пані Ксенією домовились про те, що я буду, виходячи з якихось логічних силогізмів, спробувати здогадатись, що ж за хобі у, там, у певної людини, а вже пані Ксенія скаже нам, як воно було насправді. Ну то поїхали.
Ми не знаємо, як воно було насправді, але подейкують, що було саме так.
А, подейкують. Да.
Угу.
Почнемо, З пана Григорія нашого Сковороди. Я зараз, я знайшов, ми ж ще й популяризуємо наших людей, і я знайшов зображення Григорія Савича.
Окей, так. Угу. Звісно.
Я так думаю, що найулюбленіше серед українців – це його портрет на банкноті в п'ятсот гривень.
Так, найпоширеніший портрет і найбажаніший. Ми, що ми знаємо про Сковороду? От з ким або з чим він у нас асоціюється зазвичай?
Для мене він перший український дауншифтер.
Так, так і є.
Він там останню третину, чверть свого життя провів у мандрах.
Угу.
Ну і, звісно, світ ловив мене, але не спіймав.
Угу.
От, філософ, письменник, поет.
Так, він надзвичайно талановита людина і надзвичайно незвичайна людина, якщо от без каламбуру можна сказати.
Для вісімнадцятого сторіччя це був...
Дуже прогресивна людина і, звісно, ми можемо ще сказати, що він був справним музикою, тому що грав майже на шести, ну, подейкою, так, шість або сім інструментів.
Угу.
Це була і флейта, і скрипка, і бандура, і ліра, і гуслі. Ну, тобто він любив музикувати і насолоджуватися музикою.
Я от не знаю, це ми, ви мене підштовхуєте зараз до відповіді, чи...
Це я розкриваю її.
А, давайте я спробую здогадатись про уподобання Григорія Савича.
<laughs> Так, так. Угу.
Є, у мене моя перша думка була, от, звісно, про те, він же ж починав свою, якщо можна сказати, кар'єру, саме музичну, там співав, запросили його.
Угу. Так. Угу.
От. Але я подумав, що, по-перше, це було б надто просто. А по-друге, він же ж був вихователем, він проводив тренінги, коучем, майстер-класи проводив.
Угу. Так.
Це, і там, безумовно, він вдавався до музичних своїх здібностей. Тому захопленням це назвати, це була частина його роботи.
Ну, добре, добре.
Можливо, мені так здається. От, а я так подумав, ну що, яке у нього може бути хобі? Колекціонером він не захоплення не міг бути, у нього власності не було.
Не міг.
Це була не та людина, щоб щось з собою там тягати. І це має бути щось нематеріальне. І я подумав, у нього ніколи не було своєї оселі, він завжди жив у когось. Він знав, що таке злидні, статку у нього теж не було. Можливо, мова йде не про те, щоб ще й забезпечити себе якимось продуктом харчування, а коли ще й мандруєш, то що може бути, що можна в Україні от, протягом усього року, яку їжу собі здобути? Безумовно, це рибальство. І мені здається, що це ще філософічне заняття. От, я не знаю, як у вас з рибальством, але рекомендую для медитації. От, мені здається, моя версія, що пан Сковорода, його захопленням була риболовля.
Прекрасне твердження, спростовую його через те, що е, пан Сковорода не міг собі дозволити образити жодну живу істоту.
Боже, я про це не подумав.
Рибальство та полювання точно не про нього. Ні, оскільки, ну, він казав, мені сопілка і вівця дорожчі, дорожчі царського вінця.
І він товаришував і з рибами, я впевнена, розмовляв, якщо і був на риболовлі, і про полювання, ну, загалом не може бути й мови.
Угу. Така?
Розкривати?
Да.
Розкривати. Він був, якби він вів зараз сторінку в Інстаграмі, то він точно був би дієтологом та нутриціологом і інші професії, посади, які пов'язані з цим. Тому що він був першим проповідником правильного харчування, сироїдіння, так, фрукторіанства і іншого.
Угу.
У нього він вживав, він був вегетаріанцем, вживав лише рослинну їжу і після заходу сонця. Ось така у нього була філософія і таке уподобання.
Я ж знав, що він вегетаріанець. От як у мене це не склалося?
Угу.
Ну, все я...
Так, вегетаріанці і рибу не їдять теж.
Да. один нуль на вашу користь.
Добре. Так.
Добре, далі хто у нас?
Ну, можемо про Гоголя, так, якщо так йти за хронологією.
Ага.
Гоголь загалом міфічна, так, постать, і ми можемо йому приписати багато чого, ми багато що знаємо про його родину, то, на вашу думку, чим би він міг захоплюватися?
Ну, це от той випадок, коли мені здається, що я знаю.
Так.
Тому що я знаю, що Гоголь мандрував по Італії, і він обожнював італійську кухню.
Угу.
Він міг з'їсти там якусь тацю пасти е- і заїсти це такою ж тацією, як сказала б моя бабуся, тарілякою морозива. То мені здається, що його захоплення – це італійська кухня.
А, абсолютно правильно, але я перефразую так, що його захоплення – це кулінарія.
А.
І я б не віддавала а, пальмову гілку першості все ж італійській кухні, тому що, ну скажіть, чим наші вареники та галушки гірші за італійську пасту? Тому він знав безліч рецептів тіста, з якого майстерно готував вареники і галушки.
Сам готував.
Сам готував, звісно. А ще він був справжнім барменом, тому що експериментував з різними алкогольними напоями і міг ну, такий заміксувати коктейль. Він дуже любив ром, козине молоко, от, і деколи частував своїх гостей ось такими подібними коктейлями алкогольними.
Знаєте, це як в анекдоті. Заходить у бар е, хтось, заходить у бар, не знаю, Остап Вишня, Шевченко, Стус, а за баром їх зустрічає Гоголь.
Так.
Їм було, було про що поговорити.
Він дуже любив і готувати, і частувати, і знався на кулінарії.
Прекрасно.
А, ну, якщо про хронологію, то тоді у нас Пчілка, скоріш за все, да?
Так. Так, Олена Пчілка з відомої родини, з праукраїнської родини. Ми робили окремий випуск так про неї і говорили, що це не лише письменниця, не лише дитяча письменниця, це одна з перших феміністок, одна з перших громадських діячок українства, так, і вона от була про все українське. То якщо уявити таку прогресивну українську постать, то як думаєте, що, чим вона могла займатися у вільний від роботи і дітей час?
Ну, ви ще не сказали про стереотип, що перше приходить, коли про Олену Пчілку, це матінка Лесі Українки. От, да, але якщо от ми, тут мені складно здогадатись, тому що вона була настільки активною, мені здається, їй фізично часу не вистачало на все, на оці різноманітні, ну, це не захоплення.
Так і є. Так.
От, моя версія, що у неї не було якогось захоплення, але знаючи, ну, що ви дар, дар, дарма так не скажете і не назовете ці прізвища, мені здається, це знову таки щось, де людина, от у неї одне, друге, п'яте, десяте, і треба в щось зануритись, але це щоб було продуктивне і творче. Тому я схиляюсь до, знаєте, малювання, або в'язання, або щось там оце повишивати, ну от щось таке.
Угу. Щось суто жіноче, стереотипне ви називаєте. Але ж будьмо відвертими, вона була письменницею, так, це не уподобання, це її покликання.
Угу.
Так, вона була етнографкою, тому що дійсно збирала усну народну творчість і видавала альманахи, була видавчиною. Також вона одна з перших, хто сформувала альманах української вишивки, українських орнаментів. І так, за стереотипом ми б могли здогадатися, що, напевно, вона любила вишивати, але вона ну, більш великий, велику роль відіграла і лише збирала вишивані орнаменти.
Угу. Ну, от я пішов таким шляхом.
Вона була вчителькою, оскільки так вчила своїх талановитих геніальних дітей, а уподобання в неї було зовсім інше. А може, вам натякне псевдонім?
Я... Та невже?
Так.
Серйозно?
Серйозно?
Бджолярство?
Так, це бджолярство і, власне, існує дві версії, чому Олена Пчілка ну, була, обрала собі такий псевдонім. Точніше, не вона сама обрала, а її так називали, так, Пчілкою.
Угу.
І через те, що вона дійсно була дуже працелюбною і плідною людиною, а ще через те, що вона захоплювалася бджолярством, у неї була власна пасіка, вона е, йшла на пасіку і медитувала. І оскільки вона, ну, була людиною-титаном думки, вона дивилася, як влаштовані ця ієрархія. Ну, взагалі, пасіка – це окремий світ, От, і тому вона повністю занурювалася в цей світ з стовідсотковою ієрархією, своїми законами і забувала і про письменство, і про етнографію, і про вчителювання.
Угу. Да. Я скільки з пасічниками спілкувався, це дуже якісь неймовірно добрі і такі природні люди. Вони дають цим бджолам себе кусати, це їм взагалі для них нічого взагалі не знав і, мабуть, би ні за що не здогадався.
Так. І через, через бджіл вони познають, пізнають закони Всесвіту.
Класно.
Тобто там є своя філософія, там є своя світобудова. От, тому це допомагало в її мисленнєвій діяльності точно. Це Олена Пчілка.
Добре.
Угу.
А, тоді у нас Франко. У мене, у мене є своя версія щодо захоплення Франка.
Так, так, добре. Угу. Угу.
Я переконаний на дев'яносто дев'ять відсотків, що вона неправильна, але вона дуже красива, як на мене, і це ще й співпадає з моїм захопленням, тому я озвучу таку версію, що друга половина дев'ятнадцятого, ну, власне, кінець дев'ятнадцятого, початок дев'ятнадцятого, на початку дев'ятнадцятого століття барон фон Дрес винайшов велосипед, друкарську машинку і дрезину, власне, на що вона.
Так.
Спочатку людство їздило на оцих не дуже зручних великах Пфені Фартік з величезним переднім колесом, а потім вже почали робити велосипеди, схожі на наші сучасні, тільки без перемикачів швидкостей. І е, найвідомішою фірмою з найрозповсюдженішою продукцією, з найбільшою кількістю великів була фірма, англійська фірма Rover.
Угу.
Звідтіля в українську е, мову прийшло, власне, це слово «ровер», прийшло з заходу України, де, власне, Франко, Франко любив мандрувати.
Мові.
От, е, тому моя версія, що його захопленням був велосипед.
Абсолютно правильно. Його захопленням був велосипед.
Та серйозно.
Він мріяв придбати собі ровер, але так його мрія ніколи і не здійснилася.
Ага.
Тобто так, це було його уподобанням, але ви знаєте, що його життя було, ну, довгий час злиденним, і от він не міг собі дозволити такі розкоші, як велосипед. Але ви маєте рацію, він мріяв подорожувати саме велосипедом.
Класно.
Угу.
А я, я думав, що... Я одразу скажу, що у мене була страшенна спокуса підглянути, погуглити, пошукати, поритися, але я втримався. От, але з Франко... Я тепер думаю, чому він, якби він їздив на ровері, то ми, Україна мала б свого першого лауреата Нобелівської премії, тому що ми знаємо, що він був номінований, але йому не дали, тому що він, ну, просто помер в тисяча дев'ятсот шістнадцятому. Якби він був...
Якби він їздив на ровері, він би був ще живий і отримав би Нобелівську премію.
Точно, все б склалося інакше. Але ровера він не мав, тому йому доводилося, як ви думаєте, що робити? Оскільки він любив прогулянки, природу.
Ну, от, ну, мандрував от так от на бричках яких-небудь, не знаю.
А ще він дуже любив ходити по гриби, знався на грибах і дуже любив риболовлю. І його філософією було не ловити рибу за допомогою вудки, а ловити рибу за допомогою сітки. І він самостійно плів сітки.
Ух ти.
Макраме таке сучасне, от, тому що, ну, вважав, оскільки цей гачок, він е, травмує рибу, то, звісно, це були не браконьєрські сітки, так, але він їх плів гарненькі, вони зберігалися у нього вдома, і коли е, була нагода, він від дітей обов'язково йшов на риболовлю і ось так от повертався з рибою.
Угу. Ну, це які, я так думаю, що це які-небудь верші, садки, щось отаке, щоб риба не травмувала.
Угу.
Тому що в сітках риба теж травмується, але якщо от вона запливає там і як в акваріумі перебуває в цьому просторі заплетеному, то, слухайте, класно.
Так. Угу. Угу. Так. Уявіть, якби ще на велосипеді він їздив на риболовлю або по гриби.
<laughs> Да. Їм би було про що поговорити з Сковородою з цього питання.
Так. Угу.
Цікаво було послухати їхню дискусію.
Угу.
Франко, Панас Мирний, да.
Панас Мирний можна. Так, Панас Мирний, ми мало що знаємо про Панаса Мирного через те, що, ну, він довгий час загалом засекречував своє ім'я.
Угу.
От, і, і досі є декілька версій, чому він називався так, оскільки походив так із славетної родини Рудченків, які також товаришували з родиною Олени Пчілки і були про все українське. От, але він, ну, свою літературну кар'єру не афішував. Тому, як ви думаєте, які у вас версії, чим ви міг?
А, тут знову ж таки складно.
Угу.
Я, я відштовхувався від цього, що він був законспірований.
Угу.
Там його одного разу за український памфлет дуже обмежена кількість людей знала, що Панас Мирний – це Панас Рудченко.
Так. Угу.
От, а його навіть поліція оголосила в розшук, не знаючи, що Панас Мирний – це Панас Рудченко, доволі він, він же ж серйозну там посаду займав на, на Полтавщині.
Так, так, так. Угу.
От, мені, і у нього ще твори, у нього в творах багато кримінальних таких історій.
Угу.
Мені здається, можливо, фантазійна версія, можливо, він був щось на кшталт Шерлока Холмса, якийсь детектив, щось там от таке.
Було б чудово, так, але він настільки, напевно, переїв цього на роботі, що його захоплення, його уподобання можна назвати абсолютно світським і абсолютно таким миролюбним. Він був садівником. Його дід Тарас Дуже опікувався різними плодовими рослинами, так, деревами, і він саджав яблука різного сорту, різного гатунку, груші, щось там, як Мічурін теж експериментував і частував то тим сортом, то тим сортом, то варенням, то повидлом, то іще чимось.
Угу.
І от садівництво – це була, ну, от, власне, його сердечна така прив'язаність. А ще він дуже любив театр і ходив до театру, і написав одну із п'єс для Марії Заньковецької, так, Лимирівна. І, ну, теж можемо сказати, що він був прихильником українського театру.
Угу. І там якраз одного разу він засвітив своє інкогніто, коли ставили спектакль, і публіка почала автора, автора, і йому довелось вийти на сцену, сказати, що Панас Мирний – це я, але царська поліція його все одно не знайшла.
Угу. Так, бо він був в саду з яблучками і грушками.
Ага. <laughs> Так, якщо Панас Мирний, хто у нас був?
Угу.
Ага, Кобилянська.
Кобилянська. Кобилянська. Олю Кобилянську, Ольгу, перепрошую, Кобилянську, так, цю гірську орлицю, цю феміністку, цю дівчину надзвичайної вроди і сили ми теж знаємо. І який стереотип у нас, так? Ну, це подружка Лесі Українки, так, але яка, ну, її за талантом не перевершила.
Угу.
Але пам'ятаємо її зображення, недаремно її називають гірською орлицею, так, її погляд такий дуже серйозний, дуже сильний, дуже вольовий. Як думаєте, про що вона мріяла і як, де шукала себе?
От мені здається, я спеціально взяв її фото, де вона в такому капелюсі, така класна, модна дама. І мені здається, що там десь, там, де мода, можна пошукати.
Можна пошукати, але не там. Не там.
<laughs> Тоді я знову ж таки...
Угу. Вона була такою, ну, для мене дуже суперечливою особистістю, або навіть не суперечливою особистістю, а суперечливі дані ми про неї знаємо. Ну, наприклад, ми знаємо так, що там у неї не було дітей, тому ми не можемо сказати, що вона там, ну, дуже сімейна людина, вона у нас не асоціюється так з матір'ю, з годівницею або ще чимось.
Угу.
Але її е, потягом душевним була кулінарія. Вона мала книгу рецептів і, власне, повторювала і рецепти Григорія Сковороди, тому що також вона опікувалася правильним харчуванням і, ну, могла частувати також своїх гостей якимись новинками, дуже любила е, пекти, от, і мала, видала власну книгу е, рецептів.
Угу.
Фудблогер, вона сучасний.
До речі, класно.
Хоча не асоціюється, правда, ця постать у нас із...
Не подумав. У мене інша, друга версія була про щось про музику, але...
Угу. Вона е, мріяла стати акторкою, е, от, але ну, чомусь не склалося її кар'єра. Мені Видається, що батьки були проти, тому що це, ну, не надто така інтелектуальна професія, як вони на той час е, вважали. І вона е, грала на щипковому стародавньоукраїнському інструменті, е, от, і готувала пироги.
Було б класно завітати в гості.
Так.
Далі, слухайте, настільки несподівані речі, от про, про деякі можна здогадатися, про деякі взагалі б не, не подумав. Пчілка просто вразила, хоча на поверхні відповідь.
Тому що ці люди живі, живі, а не біографії просто з хрестоматій.
Так, далі у нас Виш...
Лишився Остап Вишня.
Остап Вишня.
Остап Вишня, так. Ми багато теж про нього цікавого знаємо, що він страждав від радянської влади, від репресій, так, але йому ну, вдалося якось уникнути таких найстрашніших репресій.
Угу.
Він був добряком, так, добродієм знатним.
Да. Там,
Угу. Тому...
я просто, знову ж таки, шукаючи картинку от ілюстрації, я знайшов шарж на вишню, на вишню, він мені страшенно подобається, тому що у нього так, така класна посмішка, але глибока, і в очах щось читається. Він же ж складне життя, тяжке прожив. От, гірка посмішка, але те, що людина, от, це саме добро, це видно.
Угу. Так.
Щодо його захоплення, ну, всі знають, що вишня – це мисливські усмішки, це, знову ж таки, риболовля, це, це, знову ж таки, мабуть, вже й не захоплення, тому що це частина його роботи, він про це писав.
Так, так. Угу.
Але я от подумав, людина гостинна, людина добра, людина товариська. Я так думаю, знову ж таки, що він оцим всім польованим, виловленим, він це готував і ділився з друзями, і оце могло бути його захопленням.
Могло бути, безумовно, так. Напевно, і є, але є іще різні захоплення.
Можливо, щось з медициною пов'язане, він же ж по освіті медик. Можливо, він лікував там, але не мав ліцензії на це, а просто, ну, не знаю, все.
Поглядом. Можливо, і лікував.
А, а, все. А, народні рецепти, рецепти народної медицини збирав. І там всіх змазав звіробоєм, і всі, всі тут же одужували.
Я переконана, що він так і робив, але у мене інша інформація і, е, і його інший бік його особистості. По-перше, він народився тринадцятого числа, і його можна назвати, ну, тогочасним нумерологом через те, що він був, ну, повернутий на нумерології, і завжди ось якісь у нього забобони були пов'язані із цим тринадцятим числом.
Угу.
І Також він давав поради і міг, ну, трохи пророкувати, коли хто народився, якого числа, і, і от щось пов'язане із нумерологією. Це було. Ви абсолютно слушно сказали, що так він любив рибалити, безумовно, і навіть полювання не названо як його найбільше уподобання, а більше риболовля, тому що, ну, там можна поговорити. А ще він був колекціонером.
Так.
І колекціонував він тарілки, а також, що мені найбільше до вподоби, солом'яні брилі. У нього була ціла колекція брилів, і мені здається, що він міг би бути інфлюенсером а, тогочасного а, суспільства і впроваджувати оцю моду на брилі і на все українське а, в той час, ну, у двадцятому столітті, коли він жив.
Я ж про це знав. Угу.
От, тому
Ну, в тому числі, ні, брилі – це невід'ємна частина українського національного костюму. І мені здається, що таким чином Остап вніс, зробив свій внесок в те, що от ми просто маємо і знаємо про брилі.
абсолютно. Так, і на оцю, на оцю добру усмішку, так, ну, потрібно ще одягнути бриль солом'яний, і картина буде просто довершеною.
Класно. Але я не знав, що він настільки в це, в це, в це заглиблений.
Понад п'ятнадцять брилів у нього точно було, тому можемо вважати, що він колекціонер і модник.
І ще Василь Стус у нас залишився, майже нас міг би бути нашим сучасником.
Так. Це точно. І, ну, не, не знаю, чи чесно я тут е, вчинила, назвавши його е, серед людей, про хобі яких я знаю. От, але мені здається, що його потрібно згадати сьогодні, тому що до того, як це стало мейнстримом, до коронавірусу, він впроваджував дистанційне навчання. Оскільки, оскільки навчав свого сина, який, ну, яким він дуже опікувався, і у, по п'ять років вони не бачилися ні з дружиною, ні з сином, так, через заслання.
Угу.
І він зростав, ну, без нього там у чотирнадцять років вони там лише вперше побачилися, і то хвилин на двадцять, але він брав настільки активну участь у його вихованні, що у кожному листі він прописував йому, що йому почитати, як йому поводитися, ну, якісь давав рекомендації і загалом брав активну участь у навчанні свого сина.
Класно. Знаєте, Ксенія, я неймовірно вам вдячний за цю тему, тому що от дійсно для, для мене от ці люди, яких я ну, трошки та знаю, Абсолютно з несподіваної сторони відкрились. І з такої Франко просто порадував. От коли ми все ж таки, як колись ми з вами говорили, відкриємо квантовий простір і зможемо переміщуватись у часі, я Івану Яковичу підкину ровер того часу, ну, щоб не втручатись в історичний процес, але ну, треба таку мрію здійснювати. І тоді, я переконаний, в якійсь іншій паралельній реальності ми матимемо українського нобелівського лауреата з літератури. Він того заслуговує.
Уявімо собі ситуацію, що ми на велосипедах так поїхали на риболовлю, там нас частує Гоголь чи Сковорода, і Ольга Кобилянська теж у судочках принесла нам якийсь перекус, і усі ми об'єднуємося одними цінностями, тому що ми такі самі українці, як і наші класики-письменники.
Да. І Гоголь нам ще й коктейль зробить, а закусимо яблучками Панаса Мирного.
Так. Угу. Абсолютно.
Дякую вам, Ксеня. Неймовірно класна тема і неймовірно дуже світла і добра. За це вам вдячний і за цей настрій, який ви подарували і мені, і, сподіваюсь, так, переконаний, нашим глядачам. Дякую. Дякую вам, шановні, що були з нами. Які у нас класні люди. І я сподіваюся, ну це ж ми далеко ще не всіх оглянули. Там, якщо покопатись, то знайдеться ще інші неймовірні речі. Ох, яка у нас класна країна, які у нас класні люди. І ви теж класні. Тому обов'язково з вами побачимось, продовжимо. Слава Україні!